Власна безпека перш за все. Дрогобицькі надзвичайники провели акцію по навчанню населення щодо правил пожежної безпеки. Мешканці села Верхні Гаї отримали практичні поради та рекомендації щодо убезпечення своїх домівок від вогню.
Основна увага, звичайно, буде приділятися незахищеним верствам населення. Це є, значить, престарілі люди, люди поодинокі, будемо так казати, неблагополучні сім'ї, сім'ї, де є, будемо так казати, багатодітні. От це основна така буде наша мета, значить, донести до тих людей основні заходи по забезпеченню пожежної безпеки. Повинні дотримуватися, щоб не сталося, не дай Боже,
Пожежники завітали в оселі мешканців, провели роз'яснювальні бесіди та розповсюдили листівки з корисною інформацією щодо пожежної безпеки.
пожежну треба дзвонити 101. Пане біля штори. Це печею, так?
У свою чергу сільський голова Верхніх Гаїв Володимир Ханас наголосив на важливості проведення роз'яснювальної роботи серед населення.
Перевіряєте його, вхід робочу пляшка, яка би не допускала
Каже, завжди краще попередити, ніж потім рятувати.
Дякую вам, що ви сьогодні були з нами, що ми провели цю роботу. І я думаю, що тих негативних наслідків, які були останнім часом, не будуть і усунуті, і не допущені на майбутнє. І саме основне, що і самі люди мають відчувати і бути відповідальними за своє життя, за життя своїх близьких, за ті будівлі, де вони проживають, бо все ж таки персонально першу відповідальність несуть вони.
До слова, статистика вогнеборців залишає бажати кращого.
людям життя. Тому, якщо у вас виникне коротке замикання,
Лише з початку цього року на території Львівської області зареєстровано вже 167 пожеж, на яких виявлено 11 загиблих та 5 травмованих.
номера виклику
Пам'ятайте найголовніші правила пожежної безпеки у своїх домівках.
Так, ви бачите, ми з тою метою для ситуації.
Не користуйтесь пошкодженими або саморобними електроприладами.
Дровами не палите? Взагалі ніде, так?
Доручайте ремонт електроприладів лише спеціалізованим майстрам. Щоб уникнути перевантаження електромережі, не вмикайте в одну розетку за допомогою трійників декілька потужних електроприладів.
Свічку не залишали, не знаю. Ну і, значить, тарілку якусь металеву чи керамічну.
Виходячи з дому або лягаючи відпочивати, не залишайте електричні прилади підключеними в розетку.
Питань по вашій печі нема. Одне, що кажу, ви тут забезпечте пересадковий лист, номер пожежної 101.
При експлуатації приладів опалення на підлозі біля дверцят топки печі має бути металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів.
101. Ну, подивіться, я вам відверто говорю, правила пожежної безпеки горіння відбувалося.
Меблі, дрова та інші речі слід розташовувати на відстані не менше 1 метра від печей та газових котлів. Щоб своєчасно виявити тріщини, димарі та печі повинні бути побілені. Не можна перекривати засувкою димар, поки в печі горять або тліють вуглики. Також забороняється доручати дітям догляд за вімкненими електроприладами, розпаленими печами та газовими котлами.
Здійснювати нагляд за власними дітьми. Ви якраз хотів вам нагадати.